На відео співробітники ДСНС реанімують собаку, яку винесли з будинку на вулиці Василя Червонія у Рівному. Займання у квартирі на четвертому поверсі сталося 2 жовтня. На той момент у помешканні була лише півторарічна хаскі Боні.
Він дихав ще, але дуже-дуже такий був слабкий, вже серцебиття було дуже слабке.
Володимир Степанюк – один із трьох рятувальників, які реанімували Боні. Каже, діяли оперативно, адже тварина була у важкому стані.
Були передчуття, що, може, не врятуємо, але так як господарі дуже сильно хотіли, щоб його врятували і безпосередньо приймали в цьому участь, то песик вижив, слава Богу.
Разом із Володимиром Степанюком рятували хаскі Роман Душко та Андрій Савюк. Кажуть, у той день уперше в своїй практиці скористались дихальним апаратом, призначеним для порятунку людей. Його вирішив застосувати Роман Душко.
Це є апарат на стисненому повітрі, драгер. Знаходиться на кожному автомобілі. Використовуємо його для порятунку людей в задимлених та загазованих середовищах. Він одразу подає кисень, ми відкручуємо просто вентиль і нажимаємо на кнопку, і виходить кисень. Не кисень, а стиснуте повітря.
Собаку знайшли у одній з кімнат. Вона заховалась під ліжко і знепритомніла, пригадує Роман Душко. І додає, був упевнений в ефективності апарату.
Найбільше запам'яталось це так, як себе поводили власники тварини. Тому що по них було видно, що вони більше переживають за тварину, ніж за своє майно. Як сказав мій водій, тварина є тварина, кожен заслуговує на життя, а квартиру можна відбудувати. Ми його відкачали, вже побачили, що собака стає на ноги, накрили його одіялом, і після того господар його завіз до ветеринара.
Закритий масаж серця для Боні робив Андрій Савюк. Рятувальник каже, вивчав домедичну допомогу в університеті та на професійних курсах, тому не хвилювався.
Чим специфіка, що собачка вона трошки слабша, в неї кості, і треба нажимати було легше. Якщо чесно, це вийшло якось на автоматизмі.
Господар Боні, рівнянин Ігор Дулич, на камеру розповідати про інцидент не захотів. Зараз зайнятий відновленням оселі. Він повідомив, що Боні почувається краще. Зараз вона регулярно відвідує кисневу камеру й перебуває під наглядом ветеринара. Каже, після пожежі шерсть його білосніжної хаскі стала сірою.
Так як в мене самого є котик, і ми його дуже любимо з дружиною, відповідно, я би зреагував би точно так само, як і власник. Я би зробив би все для того, щоб спасти йому життя.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.